У нього добрі очі.
У нього сумні очі.
У неї очі блакитні, величезні.
Він високий і кремезний.
Він ще вищий.
Він середнього зросту, міцно збитий.
Він чорнявий і широкоплечий.
Її фігуру підкреслює військова форма.
Його хлоп'ячу чуприну скуйовдити рука тягнеться.
Вона русява, коса з-під шолома.
Його борода розкішна, в екрані виглядає хвилястою і шовковистою.
Його голос низький, спокійний. До він теж розмовляв цим голосом. До він виглядав на свої 29. Зараз він виглядає на...
Він красивий і мужній, і худий. Його не впізнати через вилиці і запалі щоки.
Вона гарно співає.
Він теж співає.
Вона дуже гарно співає.
Він любить розповідати про свою шестирічну донечку Мар'янку і про молодшу Анну, яка народилася за тиждень до. Щоби заснути, він згадує, як вона пахла.
Він має синочка Тимка і донечку Нінусю, дошкільнят. І дружину, якій готовий місяць з неба дістати.
Вона має найкращу маму, тільки з нею змогла б залишити своїх доньок.
Він попросив кохану вийти за нього заміж. Прямо звідти взяв і попросив. Руку простягнув до екрану телефону. Під оплески своїх побратимів. Її щасливе обличчя. Заради цього щасливого обличчя.
Зв'язок зник. Довго немає зв'язку. Але він знає її відповідь. Він мав час вивчити її, свою Настю. Тепер мріє народити з нею сина, і доньку, і ще сина, і доньку ще.
Щоби так, як у нього, котрий вже має, двійню, але ще не бачив їх наживо. Зате бачив на фото, у телефоні і на відео бачив. Однакові такі пупси Юрко і Тарасик.
Він футболіст.
Він політик, початківець.
Вона психолог.
Він фізик-ядерник.
Він історик за професією, воїн за покликанням.
Вона маркетолог. Зараз бойовий медик.
Інститут, університет, курси.
Він професійний військовий.
І він.
І він.
І вона.
Ліцей, академія, строкова служба, контракт.
Він на війні 10 років. Вийшов з ротації за тиждень до.
Він українець.
З Полтавщини.
Він з Харкова.
Українець.
Він з Житомира.
Вона з Донецька.
Він картавить, так, трішечки, симпатичний.
Він львів'янин.
Він кримчанин.
Він багато жартує.
І він.
І він.
Вона сміється.
Вона лише усміхається.
У ньому 9 ран. Він лежить вже місяць і терпить, тому що той поруч, без ніг, теж терпить.
Він марить, але не скаржиться.
Ніхто не скаржиться, навіть матерям, тим більше матерям.
Вона добровільно до них приєдналась. Після того, як на цій самій війні загинув її єдиний син. Вона теж загинула кілька днів тому.
А може, про це написали тільки кілька днів тому, а загинула вона давно, в один із останніх їхніх днів боротьби за Маріуполь.
Багато їх загинуло, але імен поки що не називають.
Потрібно, щоб ми вірили й чекали, і не здавалися, як він.
І він.
Він.
Вона той з прекрасними очима і глибоким голосом.
І та, яка так гарно співає.